Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Focus Crypto. Bitcoin готується до потужного імпульсу, а ефіріум демонструє вражаючу стійкість. Протягом останніх двох тижнів Bitcoin поводиться, наче стискає пружину, готується до великого стрибка. І при цьому Ethereum спокійно тримається на рівні, ігноруючи всі просадки головної криптовалюти. На ринку зростає очікування. Саме E T H N може очолити новий альткоін сезон. А компанія Bitmain узагалі прогнозує захмарні сімсот тисяч доларів за один ефір у довгостроковій перспективі. Звучить шокуюче, але про все по черзі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал FocusCrypto, натисніть лайк і давайте розбиратись. Glassnode – показник, який бачить майбутнє Bitcoin. Так ось, компанія Bitmain вже накопичила понад два мільярди доларів в E T H, розраховуючи на його шалену довгострокову ціну. Але перш ніж заглибитися в Ethereum, подивимось на ситуацію з Bitcoin. Один із найцікавіших, але мало відомих індикаторів – це співвідношення довгострокових до короткострокових тримачів Bitcoin, яке відстежує Glassnode. Суть проста. Синя лінія на графіку показує, хто контролює більше біткоїнів – сильні руки або ж спекулянти. Якщо ця лінія зростає, актив переходить у руки довгострокових інвесторів. Якщо падає, навпаки, йде розпродаж і актив починає циркулювати серед більш емоційних трейдерів. Ми вже не раз бачили цю картину у дві тисячі шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли біткоін злетів із тисячі до двадцяти тисяч доларів, і в дві тисячі вісімнадцятому році дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший рік після ковід-обвалу. Зараз ситуація повторюється. З початку дві тисячі двадцять четвертого року синя лінія знижується, хоча ціна біткоін росте. Це означає, що почався новий бичачий тренд, і великі гравці передають активи менш досвідченим інвесторам. Ефір у центрі уваги. Цифри, прогнози, факти. Повертаємось до ефіру. Bitmain прогнозує сімсот тисяч доларів за один E T H, коли світова економіка перейде на токенізацію активів. Але це питання десятиліть. Більш реалістичний сценарій звучить від сі і о Bitmain Томаса Лі. Він чекає п'ятнадцять тисяч доларів вже до кінця цього року. Крім того, він хоче володіти п'ять відсотків всієї емісії E T H. Навіть з урахуванням того, що ефіріум не має обмеженої пропозиції, це амбіційна мета. А тепер факти. Баланс компанії вже перевищує два мільярди в ефірі. І найсильніший сигнал – це прилив коштів у спотові F T F на ефірі у США. За тиждень вони залучили один цілих вісім десятих мільярда доларів, тоді як біткоін E T F Лише сімдесят два мільйони доларів. Це неймовірна різниця. Ethereum б'є рекорди, мережа у формі як ніколи. Друзі, ситуація з Ethereum дійсно божевільна в хорошому сенсі. Мережа зараз перебуває у блискучому стані. Щоденна кількість транзакцій понад один цілих п'ять десятих мільйона, валідаторів вже понад два мільйони. І обсяг застейканого E T H на історичному максимумі. Незважаючи на тимчасове затишшя, фундаментал криптовалюти говорить сам за себе. Мережа живе, розвивається і продовжує рости. Проте головною проблемою залишається рівень у чотири тисячі доларів, який ми ніяк не можемо пробити. Ми знову підійшли до зони жорсткого спротиву. Саме тут ціна вже не раз розверталася. Але цього разу все інакше. Інституційний інтерес до E T H значно більший. І Ethereum нарешті ламає стереотип відстаючого активу. Чи буде альтсезон і коли це станеться? Після такого зростання ринок може піти на невелику корекцію, щоб дати змогу великим гравцям зібрати ще більше об'ємів. Про всі ці зміни я першим повідомляю у своєму телеграм-каналі. Посилання під відео, підписуйтеся. А якщо корекції не буде, Ethereum може нарешті пробити чотири тисячі доларів і повести за собою інші альткоїни, запускаючи новий альтсезон. Тож, якщо ви ще не підписані на канал FocusCrypto, саме час зробити це. І обов'язково залишайте свій коментар. Що ви думаєте про поточну ситуацію? E T H проти B T C. Хто кого? Ethereum зараз серйозно випереджає Bitcoin за темпами зростання. Подивімося на графік E T H Bitcoin. Ми підійшли до рівня нуль цілих двадцять три сотих за Фібоначчі, і це може бути першою точкою зупинки перед ривком до нуль цілих п'ятдесят сотих наступного ключового рівня. Якщо дійдемо до нього, багато хто почне фіксувати прибуток, бо саме там зазвичай актив стикається з опором. Але навіть якщо глобальна токенізація станеться не завтра, то E T H усе одно зараз виглядає надзвичайно сильно. Ринок на межі, фінальні думки від FocusCrypto. Ми знаходимося в точці, яка може визначити долю всього ринку. Ключові дати – це засідання Еф Ер Ес і першого серпня, коли Трамп може ввести нові мита. Саме ці події можуть стати тим самим тригером для вибуху. Підписуйтесь на YouTube та Telegram, щоб я міг оперативно повідомити вам, що відбувається насправді. З вами був FocusCrypto. Тримайте руку на пульсі ринку. До нових зустрічей!